Толичний кубок світу по Кіровоградській. Десять золотих медалей завоювали наші атлети на світовому форумі. з пауерліфтингу. змагання проходили у київському спортивному залі Меридіан і зібрали біля 200 кращих майстрів залізної гри. Давно не було таких турнірів високого рівня, тому що турніри не від організації більше всього завісять а від спортсменів, котри виступають, які показують дійсно результати. Учасники змагань встановили не один світовий рекорд. Для Олега Базилевича з Кривого Рогу, який вижав 255 кілограмів, це було вже тринадцяте досягнення у його кар'єрі. Не думав, не був на 100%, що я зможу цей результат саме здесь, тому що э, даний турнір не є для мене настільки пріоритетним. Ну, Потянула ну, там боротьба за абсолютне первістом з Дмитрієм Головинським, вийшло цікаво. Чемпіон та рекордсмен каже, головне вірити у свої сили та не зупинятися на досягнутому. Чемпіона мені рождаються і не становляться. Першу чергу, це упорство, та цілі, ставі селі, кніті головне, вірити в свої можливості, в свої сили. Кетамиті та Це здорово, це, ну краще і більше я не можу представити, чого і спортсмен може пожелати. Увійшов до числа рекордсменів і наш кіровоградський селач Олександр Коваленко. У вазі до 90 кілограмів він вижав 197,5. Суперники відповідали рівню Кубка світу, каже Олександр. Уровень дуже хороший. Так же само, спортсменів дуже багато. Я планую, що на наступних кубках буде так само більше і учасники просто прекрасні. Всі молодці, абсолютно. Вдало виступили і наші дівчата. У своїх вагових категоріях не було рівних Олені Балашевич та Анастасії Затеркляній. Для Анастасії це був дебютний кубок світу. Очень сильних суперників вистачає. Мало ти дівчатки, мальчики теж добре хорошо жмуть». Зробили свій внесок у загальну командну скарбницю і ветерани. Золото турніру здобули Юрій Рябошапка та Микола Шкатула. Такі змагання найкраща популяризація силових видів спорту, говорить один із організаторів Кубка світу Сергій Суслик. Благодаря таким соревнованиям масовість намного добавила добавиться в частности в нашому місті. Совсем недавно, год назад, ми привозили команди по 3-4-5 спортсменів. На сьогоднішній день у нас з Кировограда лично наша команда 12 чоловік. Є ідея провести змагання такого рівня і у Кіровограді, розповідає Сергій. Ми хочемо проводити такого рівня турніри. Ми вже провели комерційний турнір жим 200. Всі спортсмени нас сьогодні спрошують, ми їх будемо приглашати в дальніше. Всі ждуть обязательно і хотим провести хоча б чемпіонат України в нашем городе. Я думаю, это будет интересно для всіх людей, які живуть в нашем місті. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, новини спорту.